В прямій видимості з будинку, де я живу, чітко було видно вже вибухи на Вишгородській дамбі. Довго не вірилось в те, що це дійсно відбувається. Більше хвилювався за дітей, тому що точно не готовий був на той момент, щоб діти чули вибухи, бачили, як їздять Б Т Р, як біля будинку розкладають гармати. Незрозуміло, що робити, нема координації, є розуміння тільки, що ти повинен як батько, як чоловік взяти зброю, захищати і знайти безпечне місце, яке б дало їм змогу дітям, які не здатні поки що взяти зброю, отримати на цей час агресії, на цей час війни безпеку. Зранку ми зібралися всі Верховною Радою. Після Верховної Ради я знаходився в комітеті, тому що я очолював комітет і, можливо, в будь-який момент треба було приймати державницькі рішення, які б потребували мене на робочому місці. З перших днів були наради Царство Небесне Денису Монастирському, який видав наказ роздати зброю всім, і народні депутати отримали зброю, і люди отримали. Тоді російські загарбники зрозуміли, що нас неможливо здолати, як би вони не намагалися нас залякати.
Контракт добровольця територіальної оборони Ірпеня Андрій Клочко підписав двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого. Без броні, уніформи, але зі зброєю став разом з іншими на захист свого міста. Пригадує, евакуйовував мирних мешканців, вивозив поранених.
Був автомат, було декілька рожків, і ми просто виїжджали, і люди не вірили, що народний депутат виїжджає на першу лінію фронту. Для них це було диво, і завжди просили показати посвідчення. <laughs> Евакуація – це коли по вам працюють мінометами. Страх, звичайно, був, але точно те, що допомагало, це, як то кажуть, віра в Бога. Молишся і просиш, якщо я ще потрібен, дай Боже вижити і допомогти тим людям, яким я повинен був допомогти. Тому що евакуація відбувалася різними шляхами, скажімо так. Людей переносили, перевозили, вивозили, я вивозив власним авто до автобусів, які стояли в безпечній зоні, переносили тварин. На жаль, померлих людей разом з Де Ес Ен Ес ми виносили до Романівського моста, і займалися переміщенням вбитих до моргів разом з ДСНСниками, звичайними людьми. Тому страх був, але я не скажу, що це страх тебе сковував. Це страх давав всередині ту Енергію, якою ти підпитував всіх тих, хто був поруч, енергією хлопці, ми всі прорвемося, ну подивіться, ми ж тут, ми ще живі.
Війна змусила переоцінити життя, цінувати кожну мить, кожен дзвінок від рідних, кожну смс, все добре, каже Андрій Клочко.
Лише натільний хрестик – це єдине, мабуть, що є. Талісман – це лише те, що в тебе є в голові, в серці і, можливо, там, хрещення, яким тобі, чи ту релігію, яку ти отримав, коли ти був малим. У мене не було форми. Я захищав в джинсах, в звичайній своїй одежі, і все, що вдавалося десь знайти в когось там на складах, ще щось, все передавалось хлопцям. Вважаю, що форма повинна належати, і це велика честь носити її саме військовим людям, які прийняли присягу захисту нашої держави. Передова, перша, мабуть, емоція, ну, це той страх, який ти опановуєш собі, це мовчання, ти нічого не можеш сказати. Ти розумієш, що ти звідти можеш не повернутися. У нас не було броні, у нас не було бронежилетів. Єдине, що була якась каска, це точно пам'ятаю, де вона взялась, не можу сказати, але десь, десь знайшлась каска. І коли ми виїжджали перший раз на лінію зіткнення, скажімо так, легке тремтіння, звичайно, там всі емоційний стан такого ненависті, яка змішана з впевненістю того, що ми праві. Я часто виїжджаю до військових, ми багато спілкуємось, ми розуміємо потребу, розуміємо, яким чином можна допомогти в законодавчій ініціативі, що треба підтримувати, як донести колегам, що те, що потребує передова, воно потребує саме сьогодні, не завтра, не через місяць, не через тиждень, коли ми збираємо, а це треба тут і зараз. Десь не вистачало зв'язку, десь не вистачало а, якісної зброї, десь не вистачало дронів, десь не вистачало е, нічної техніки, очей для того, щоб дивитися позиції. Це все знаходилось через волонтерів, знаходилось з власних доходів, які ми також витрачали для того, щоб там, де ти був, ти розумієш, що воно точно потребує саме тут.
Підтримка армії тут і зараз та забезпечення захищеності кожного військового та ветерана після повернення з передової має стати серед основних пріоритетів держави на найближчі роки, переконаний народний депутат. Адже фронт потребує не гучних заяв, а реальних рішень, законів, які гарантують соціальну та правову підтримку нашим оборонцям.
Не забувати шанувати тих людей, які втратили своє здоров'я, які щодня знаходяться на межі життя і смерті, віддаючи свою енергію, своє життя захисту нашої держави і кожного з нас.
Точно потрібно законодавчі зміни, які допоможуть захистити всіх військових, захистити людей, які внутрішньо переміщені особи, бо їх теж немало. Те, що війна пройде на роки, ну, точно ніхто не розраховував. Я точно не чекав, що вона прийде на багато років і забере дуже багато знайомих, да, або тих побратимів, які стали рідними, коли ти стоїш з ними не те, що там не ївши, а просто не передохнувши. Да, і ти якось відійти повинен на відпочинок, а ти не можеш від... зрозуміти, що таке відпочинок. І не соромно дивитися в очі кожній людині, яку я зустрічаю. Мені не стидно дивитися в очі побратиму. Мені не стидно виїхати на фронт і дізнатися або привезти допомогу. Мені не стидно купити машину і привезти її в ту частину, там, де я точно знаю, що нема на чому їхати.
Післявоєнне відновлення держави починається вже сьогодні, каже політик. Воно у молоді, яка попри війну залишилася і навчається в країні, у наших військових, які щодня шліфують бойові навички, у наших розробниках, які винаходять найкращі технології для боротьби і захисту держави.
Україна майбутнього – це точно крута, професійна, технологічна, немілітаризована країна, яка дає змогу всьому світу показати, як треба жити. Я впевнений, що Європа і НАТО вже сьогодні є бажання в НАТО вчитися в наших хлопців, які отримали той бойовий досвід, якого немає по всій планеті. Сьогодні багато зброярних компаній хочуть мати шильдик Made in Ukraine. Тому що Made in Ukraine – це зроблено не тільки з любов'ю, але зроблено так, що воно надихає всю планету. Ми любимо свою державу і впевнені, що ми будемо крутою державою, де наші діти не будуть боятися вибухів, не будуть боятися дронів, не будуть чути сирени, а зможуть ходити не в підземні школи, які ми створюємо в Харкові, в підвалах, в метро, будь-де, і до бомбосховищ, а зможуть ходити в найкращі школи, мріяти і створювати унікальну державу своїм розумом.
Нині кожен має щось робити для перемоги, а не просто чекати її, переконаний політик. Фронту не обійтися без тилу, а він має працювати, сплачувати податки, підтримувати родини захисників та захисниць, а ще стати опорою для ветеранів.
Українці, які знаходяться в тилу, повинні подякувати тим хлопцям, які сьогодні стоять на нулі.
Це перше. І війна не завершується там, де мирний Київ, Львів, Рівне, Хмельницький, Чер... не знаю, Чернівці, Одеса, Житомир, будь-яке наше місто. Війна в кожному місті. Хочеться повірити в велике чудо і просто зателефонувати там мамі, зателефонувати там в родину і сказати: ми перемогли, слава Україні! Оцього дуже хочеться.